Всіх вітаю. одинадцяте серпня, шоста ранку. Зняв останні корпуси з медком. Вага їхня різна, десь повні, десь пусті. Ось такий генератор. Вже йому років сім або вісім. Дуйчик йому теж на рік молодший, ніж генератор. Так, ось отсюда я почав. Бджоли активно прокидають корпуси. Можна так сказати, медовий сезон закінчується. Осталось ставити постінки та закормити.